Доброго дня всім! Після невеличкого дощу і невеликого простою ми заїхали убирати пшеницю, яка була посіяна по кавуну. Бачите, зовсім інший вигляд має це поле, зовсім інша врожайність. Таку б врожайність на всі наші ділянки в цьому році, але маємо, як кажуть, те, що маємо. На цьому полі, звичайно, все по-іншому. Ну, дякуємо і за те. Такий колос. Приїхав нам убирати другий комбайн, так що працюємо. Збираємо жирну пшеницю, яка була посіяна по кавуну. Зважимо зараз машину з повного бункера, гектаризацію, подивимось результат. Ну, ось приблизно повний бункер. Тут врожайність, звичайно, радує, не так, як на іншому полі. Сівозміна є сівозміна. Поле трошки відпочило і отримали одразу результат. В общем, для точності експерименту, ось у нас ЗІЛ приїхав на вісову. Значить так, 11520. Ага. 11460. Тару машини я зараз скажу яка. Так, вибачаюсь я за вітер. В общем, получается, оце тара машини 5520, 6 тонн машина, 77 соток убрали. От рахуйте, оце врожайність виходить 78 центнерів. Чесно кажучи, таку пшеницю я ніколи не збирав. Я розумію, що це попередник, усе, але все одно ж. По технології нічого хитрого тут немає. При посіві 115 кг сульфоамофосу 20-20 і 250 кг селітри в два прийоми 150 і 100. Фунгіцидний обробіток, ну, зрозуміло, там мікродобрива, сульфат магнію, по мелочі, скажімо так. І оце маємо такий ось результат. 78 центнер, 80, грубо кажучи, на цей рік. Просто шикарний результат, задоволений. Але це невеликий кусочок із 7 гектарів. Тому, звичайно, це не той результат, який отриманий на всіх полях, але все одно ж дуже приємно. Ну, ось о, Бачимо бункер. Це тільки трошечки убрали, вже повних три машини і кусочок. Це немає ще 3 гектар, але вже 20 тонн пшениці.